Оце на крайньому зідзвоні в ЧІП ми з підприємцем обговорювали тему, чому бізнесу варто наймати дірект-менеджерів, які будуть сидіти, спілкуватися з клієнтами і продавати їм. Тому що якщо для підприємця продаж – це тяжкий елемент, це елемент, який його дратує, в нього куча операційних задач, то він, в принципі, на своїх клієнтів теж буде злитись. Він буде злитись, і він, його будуть злити ті питання, які вони ставлять, його будуть злити, що вони не купують, а просто запитують і пропадають, і, можливо, вони пішли подумати, ще щось. І часто е, я таке спостерігаю, і ми навіть обговорювали це, що підприємці, коли вони часто спілкуються з клієнтом, і навіть в мене таке було, коли я брав клієнтів на таргет активно, я досить часто зустрічав, що підприємець каже: ой, ну мені пишуть люди, але вони не будуть в мене купувати. Я питаю, чому? Ну, ми просто зайшли в їх аккаунт, ми подивились, зрозуміли, що ні, цей не буде купувати. І це для мене дуже дивно, тому що як можна зрозуміти по аккаунту Інстаграм, де людина викладає контент не свій життєвий щоденний, а той просто, який захотілося, що вона не буде купувати. Ну, типу, в мене досвід такий є. І насправді це так працює. Якщо ви втомлюєтесь від продажу, якщо вас дратують клієнти, делегуйте процес, найміть дівчинку, яка буде просто за зарплату чи за відсоток від продажів сидіти, і її це не буде дратувати, бо вона буде знати, що її задача закрити клієнта, а не там дратуватись, бо він пише, запитує. Це просто процес.